Я буду допомагати цій сестрі, бо вона дуже хвилюється завжди, добре? Це Лена Сіднюк, вона з гілки Лени Чорної, да? І ми з нею спілкувались. Ти з Господом уже скільки?
15 років.
15 років, 15 років в церкві. Да? Я пам'ятаю, як вона прийшла у церкву, да, і скажу так, в мене є такий вираз, як мені кажуть, ну, що це за людина, кажу, обнять і заплакать. Оце в неї був такий стан. Вона була знищена, зруйнована була і фізично, і душевно, і миру не мала, і сім'я була зруйнована. І при цьому, при всьому, да, це були вже 2000-ні роки, у неї образувався дуже великий борг за комунальні послуги. Вона як стала називати мені цифри, то тільки за тепло було 25 тисяч, за все інше я не буду казати. І ось 5 місяців уже як, да? У нашої сестри немає боргів, вона щомісяця платить за свої рахунки. Да? Скажи, як ти з дочкою молилася?
По-перше, ми коли вже прийшли до Господа, Господь нас привів в першу чергу. Я з дитинства її поучала псалму першому, і 90-му, і, я скажу, перше, 22 і 90. Це у нас коли на гілці, просто коли ми молилися за пастиря, то ці слова мені просто, ці псалми, вони просто положилися в наше серце. <laughs> Я чую, дякую. Ось. І ми, це з Сашенькою, моєю меншою донечкою, почали молитися іменно цими словами. І проходить, ну, такі шляхи, що я вже говорила теж з папі, я говорю: папа, я не зможу, я жінка, я не зможу пройти, тому що мені дійсно важко, важко.
Папа – це Бог.
Папа, да, тому що в мене іншого немає, <laughs> крім нього одного. Ось, і я говорила, що мені не по силі це все. Але коли я просто хочу чуть-чуть маленький етап в житті, я з сиротського дому і пройшла 5 інтернатів. Мені це дуже було боляче. Але я пам'ятаю один інтернат, який я сказала, такий, ну, тобто у кожного з нас десь щось є, піднімаються очі і говорять, ти хтось там десь є і чуєш. І я так хотіла діток, я не ображалася ні на маму, ні на тато, але Сказала, я так хочу діток, я так хочу двох дівчаток. Я говорю, я даю слово собі, що би я не проходила. Ну, з дітками, можливо, розводи, можливо. Я не знала в той часи, що ти так ви сказала. О, що би я не приходила, я їх не залишу. Я не здам їх в інтернат, я буду їх виховувати, як тільки зможу. І слава Богу, що я тут стою і виховані двоє дівчаток, яких дійсно це ті перлинки, яких я дуже люблю. А вони мене теж люблять. Дякую Господу за мене. Ось. А чого були важкості в фінансах? Тому що дійсно, ну, як мати, я не боюсь роботи. Я вдячна Господу, що в один час він доторкнувся мого серця в моєму домі і говорить, мені дуже подобається, як ти прибираєш. Я говорю, і що до того? А коли я молилася, я кажу, і що до того? Він говорить, я тебе буду розширювати пределы твої. Я говорю, добре. І пішли потім, ми молились на групі, у мене Людмила Олексіївна була наставником.
Людмила Олексіївна була моїм
Людмила Олексіївна була моїм наставником і лідером. Я дуже дякую Господу, що він так підвів. І перші часи навіть Маю теж підвів, коли вона зразу помолилася, коли я прийшла зразу в церкву. Я взагалі боязлива була дуже.
Просто залякана була. Не то, що боязлива, залякана була на ні.
Якби мені Майя відказала <laughs> десь так по громкостю, то я б, ну, не прийшла в цю церкву, правда. А так як вона так ніжно підійшла до мене, то я так і залишилася. Але я дуже-дуже дякую. Чому он пастор говорила, Зоя, що по поводу церкви. Я теж говорила в домі і каялася, і говорила, папа, тобто Бог, якщо ти є, то дай мені таку церкву там, де немає ікон. Тому що я в один час, коли дуже важкості проходила з чоловіком, то я говорила, або забери мене, а я читала Біблію. Ось у мене старший брат був в Почаївській лаврі, він учився в Києві.
Почаївській лаврі,
Ось. І тобто духовно десь щось там у нас в нашій родині возростало. Ось. І я говорила, або забери мене, або я не можу так жити, отак, як я живу, ну, коли в нас сім'я, і чоловік взяв мене з інтернату, то Ну, тобто, дуже важко, як пастор Зоя говорить, важко було. Ось, і коли ми розвелися, і залишилася Катінька, і потім, ну, тобто.
Чоловік вів по відношенню до Лени, до своєї дружини, себе дуже недостойно. Я не буду цього озвучувати, я знаю це від Лени, як її таємницю. Я не буду цього озвучувати, але то було варто, ну, неможливо було жити в таких обставинах, які він створив для своєї дружини, для своєї сім'ї. Тому Лена залишилася одна, без чоловіка і з дітками. Да? І на сьогоднішній день, слава Ісусу, вона зараз стоїть перед нами. Да? Без боргів. Одна донечка в неї в Германії виїхала війною із сином, да, із другом своїм, да, так скажемо. Да. І друга донечка в неї у нас в церкві, слава Господу, Сашенька, ми багато її дуже знаємо. Да, вона служить у дитячому, підлітковому служить, навчається, пізнає Господа, дружить із віруючими нашому церкві. Да. І скажу ще так, да, щоб Лена не розказувала від
початку до кінця.
Да, від битія до откровення, да. Їй буває трудно підібрати слова. Вона прибирає, її запрошують додому, в неї багато клієнтів. Да, і був період, коли вона, будучи такою заляканою, навіть боялась назвати, скільки коштує її робота. Люди брали набагато більше, а вона брала, скільки дадуть. Да? А ви знаєте, ну, різні люди в різні часи дають, ну, хто дає від своєї жадності, хто дивиться, ну, така, що можна на ній поїхати, ну, то можна дати менше, там, обійдеться, подумаєш, різні люди є. Да? От тому в неї не було і що їсти дуже часто, да? І не було чим заплатити за квартиру. На сьогоднішній день Лена вже настільки осміліла, що вона вже каже, скільки стоїть її робота. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Да. І без боргів сьогодні, і з Господом, і продовжує любити і славити Бога. Давайте помолимося за неї. Да? Господи, я славлю Тебе, Отче, благословляю Твоє святе ім'я і дякую Тобі за те, що Ти батько для Лени, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти, Господи, усиновив її собі через віру во Христа Ісуса. Дякую Тобі за те, що Ти продовжуєш трудитися в її серці, в її родині, в її житті, Господь. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти приводиш в порядок, Боже, все її життя, Господь. Дякую Тобі. Я дякую Тобі за те, що Ти висилаєш людей, які допомагають їй проходити Складні обставини її життя, Господи. Дякую Тобі за те, що забезпечив її, Боже, і любов'ю, Господи, і фінансами, і всім необхідним для життя і благочестя. І в усьому славиться Твоє святе ім'я, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь. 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 Будь благословенна. Дякую тобі.